Так, друзі, привіт. Ще один день я заглянув сюди на прийомку, продовжую знімати книги. Давайте переглядати. Сьогодні такий туманний дощовий день. Можливо, вам буде трошки чути, як шумить дощ, то перепрошую за лишні звуки. Так, і перша книга це Борн. Виходила така як серія, називається «Рідкая книга». Ось такий ось комплект. Так, Константинопольського двора. Також тут присутні і ось такі. Ой, зараз все впаде. Ось такі ось Мадридський двір. Ну, попадались вони мені вже неодноразово, дані книги. Також стан, як бачите, в серванті десь лежали. Ось так це виглядає, друзі. Так, продовжимо далі. Далі у нас іде ось така ось, також як вони одним виданням, під один стиль були видані. В попередньому відео я показував одну книгу. Це книги ось такі. Вони також, це вже харківське видання, фабрика «Глобус», 94-й рік. От. Ну, непоганий папір, до речі, що цікаво. У мене є, я зібрав, не знаю, чи всі, я казав, але це вже 95-й рік. Ось вони так по рокам і видавалися. Так, ще одна книга. Ось така. Це вже який рік? Також 95-й. Бачите, навіть різні логотипи в різний час були. Так, далі йде Дюма. Так, «Пригоди Джона Девіса». 92-й рік. Ілюстрацій немає. Ось така ось книга. Так, це також якось як з однієї серії, бачите, видано це 20 лет спустя. Тут три книги. 10 лет спустя, 10 лет спустя. Ага, 10 лет спустя, 20 лет спустя то є окрема книга. Ось так вони виглядають. Хтось любив такого плана літературу, друзі. Так, далі також як серійна, така серія виходила. Якісь окремі речі я колись знаходив. От. Джеймс Бонд, агент 007. Ось так.
Ну, це як по фільмові. Або фільм по книзі, я так не знаю. Рація Фауст. Такі ось детективи. От, різний стан. Є нормальний, а є, що вже і розсипаються аж. Ага, ось ще бачу ще дві книги з цієї серії. Ну, тут і як різні. Також ось така серія, дивіться, виходила. Так. Журнал такого плану. Здоровий образ жизни. Хтось виписував, хтось ось щось, якісь замітки робив, відмічав. Так, ось Анжеліка. До речі, ось саме в такому оформленні в мене брали дві книги. І тут попалося цього разу вся збірка в такому оформленні. Ну, дві книги я, чи одну, здається, оцю залишив, а сім книг я вже людині відправив. Ось так. Коли знайшов, відразу сфотографував. Ну, також це ось скільки вже разів ви бачили, цей Малахов попадався. Так, третій том. Лоуренс. Да. Це також якась збірка, здається, його творів. Книга 3. Всього в п'яти книгах. Ну, не знаю, я тут чи є всі. Одна є точно. Так, далі. Знову 1, 2. Це їх п'ятитомник такий. Далі. Найомник. Це 90-х. Привіт з 90-х. 95-й рік. Далі. Дієти, дивіться. Але такі собі дієти, не дуже. Також так. Це щось по телесеріалу, мабуть. По телесеріалу. Це не книжний клуб, ні. Не книжний клуб. Щось інше. Олма Прес, 2005 рік. Так. Корецький. Так. Математика, другий клас. Ну це вже більш сучасна, мабуть. Навіть не радянська. Так, 99-го року. Математика. Так. Плани. Так. Ось такий дитячий детектив.
Так, знову ось ця серія з таким значком. Який це рік? Уже 2000 мають бути. Немає року. Так. Ну, такої ще не зустрічав, до речі, так. Так, таку зустрічалась. Так, дітям про Леннона. 82 рік. Зрозуміло, так, в сторону його. Далі. Знову попалась з цієї серії. Ось таким значком. Також це якісь такі жіночі романи. Тоненькі-тоненькі. Так. Ось знову раз, два, три. Це, мабуть, якась за рік якась людина підписала даний журнал. Коли він видавав? 2006 рік. Це підписано, а коли він виходив, незрозуміло. 4 более. Ага. Ось так. Ці рази, друзі, бачите, такого плана багато літератури я показую. Також от покетбуки. Покетбуки. Так, це хто? Чейз. Угу. І Агата Крісті. Так, такого плану також книга дуже часто попадається. Домашні разносоли. 93-й рік. Так, знову. Ага, це видавництво «Новини». Ось так. Знов консервування. Пасхальний стол. Ну, це, мабуть, так, книжний клуб. Так, далі, дивіться, це якась як одна серія була. Карманна бібліотека. Чистка організма. Ага. Ну, такі речі. Ви знаєте мої відношення до них. Так.
Десь зелена бутилка.
Да, отам кидайте, там. Да. Так. Так, Дюма. Тут люди ходять, бачите, я. Ось так. Думають, що це за якийсь дурачок тут сидить, щось балакає сам з собою, так. Але всі до мене вже звикли, друзі. Так, далі.
Ось така ось серія також мені попадалася. Я бачив, їх десь три книги є про рослини там і на клумбі, і різні. Хто цікавиться квітами, взагалі чудова така серія, на мій погляд, інформативна. Так, знову дивимось. Раз Дюма, два Дюма. А це що таке? А це не Дюма. Так, зараз я ще принесу книг, тоді підготую і будемо переглядати далі. Так, висипав мішок. Будемо продовжувати. Так, ось такий двохтомник. Це в нас Гагаї. От. Роман в двох томах. 89-й рік. Знаходив я вже такий колись. Так, далі продовження ось цього. Це за 2009 рік. От. Так, далі. Чейза така ось книга. Також ось в попередніх відео в такому ось оформленні і серії була Уілкі Колінз, а це Бенцоні. От, так. В сторону є в мене просто дівчата, яким такі книги цікаві. Так, Сибіряк, «Золото». Далі Лермонтов, той, що скільки там 17 чи скільки там 14 мільйонів, двотомник. Так, Шолохова «Тихий Дон». Ось в такому оформленні. Вона тут залита водою була колись. От. Так, Скарлет. Так, енциклопедія народної медицини. Мазнів. Ну, у мене вже дві таких є, я не знаю, не буду, мабуть, вже забирати. Далі з книжного клуба. Ось така ось книга. Так. 94-й рік. Так, отакий Чейз видавався, я не знаю, також я вже десятки разів його знаходив. Також тут ось з 12-томника, здається, Лєскова. Так, одна книга, дві книги є. Хтось колись брав. Так, Маріана Вогні.
Так, це якесь правдинське. Перстень з печаткою. 85 рік. Так. Ну, також щось знаходив. Знаходив книги. І цього разу такі стандартні. Стандартна бібліотека, 90-й рік. От. Оці трилери також. Я от то перший, то 15-й. Якось більше не знаходив. В скількох воно томах, я не знаю. Видали, мабуть, перший і 15-й і все. Так, далі. Ой-ой-ой. Так, Петро Перший. Таке ось видання. Ось якась серія від книжного клуба. Тут якась кількість є таких книг. Нормандська легенда називається. Не знаю. Які обкладинки тут навіть, дивіться, якісь. Це книга четверта. 2007 рік. Не зустрічав я ще такої. Так, далі. Двотомник «Отчий край» і Даурія. Спочатку Даурія, і також, бачите, все в одному оформленні людина колись купляла. Так, Пушкіна, трьохтомник такий також є. Дуже розповсюджений він знову. Чейз, тільки вже в іншій серії. Золотий детектив, здається. Золотий фонд детектива, так. Ось такий книжковий клуб. Також от такого, до речі, збірки такої не зустрічав. Тут одна книга, це у нас Рига, 92-й рік, тому й не зустрічав вона. От. Так, далі. Порт Артур Степанова в одній книгі. Зазвичай вдвох ідуть. Не знаю, як вони вмістили сюди всі. Так, журнал «Сделай сам» за 92-й, 91-й, 92-й рік. Так. Ну, тут також у ньому все, що завгодно є в цьому журналі. Далі. Маріанна, тільки ось в такому виданні, бачите, 1, 2. Так, і перша, друга книга Тихого Дону.
Так, знову ще одна книга з цієї серії. Це книга 1. Цікаво, чи всі вони є. Так. Книжний клуб. Птічка певчая. Далі. Циган. Фільм, здається, є. І ще ось така ось книжний клуб. Ну, оформлення таке, що прямо якось і дивиться на нього не дуже. Так. Сімонов, також тут трьохтомник. Пушкіна книга. Так, далі ось так закрию. В суперобкладинці, зазвичай вона без суперобкладинки. Я її знаходив. Так, знову зроби сам. 91-й. Так, ось 93-й. Хтось виписував. Так, також присутня ось така серія Алла Роза. Тут зарубіжні письменники. Є тут деяка кількість книг, зо 6 має бути. Зараз буду дивитися. Так, далі у нас іде Шитов. Так, Сімонов, який це другий том. Унесені вітром також є перший, другий, здається, є. Так, до нього ще ж Скарлетт. Пушкін. Так, Сімонов є все. Так, Чейз. Ось такий. Така серія також виходила. Так, далі. Ось ця Роза. Ще два романа. Ось так. Так, Ліскова перший том. Маяковського стандартний оцей двотомник. Так, ще одна книга із цих шести, мабуть. Яка це? Друга, перша, друга, там і четверта. І Бенцоні 1, 2. Книга путешествия. Так. На 13 вітрах. Ось так. Так, несу наступний мішок, друзі. Так, друзі, продовжуємо. Знову Жульєта Бенцоні, тільки це вже Вовки Лозарга. Вона йде тут в трьох книгах.
Так, 94-й рік. Так, книга перша, друга і книга ось третя. То це, виходить, комплект. Так. Далі. Знову ось ця. Це третя. А може, вона в чотирьох. Тут чотири книги присутніх. Може, вона виходила в чотирьох книгах. Не знаю. Так, далі знову Бенцоні, тільки вже інша якась серія. Скільки вона їх понаписувала? Дуже багато всього. Так. Далі Шитов. Така книга. Така книга. Так. Далі шеститомник іде. Також знаходив я вже його. Особисто в мене, я собі забрав, він в мене є. Ось такий ось шеститомник для любителів детектива, друзі. От. Якщо комусь цікаво, давайте так. За цей комплект 100 гривень. Ось так. Можливо, є любителі детектива. Так, відкладаю. Далі дивимось. Дюма ось такий. А це взагалі щось навіть не пам'ятаю такої книги в нього. Чого тільки не побачиш, я ж кажу. Так. Знову рецепти для мікроволновки. Далі ось такі ось. Так, «Унесённые ветром» перший том. Також це, мабуть, вже початок 90-х. Так, 92-й рік. Все це харківські видання. Ну, звичайно, як же ж без Моріса Дрюона. Далі якийсь календар свят різних. Ой-ой, так. Така обкладинка м'яка. І не м'яка, і не тверда. Моріс Дрюон. Кулінарія на пару. Для пароварки, мабуть. Так, і знову книжний клуб. І, друзі, наостанок ось така ось книга. Такий сьогодні розбір, друзі. Це я три мішка вам швиденько показав. От, добре. До нових зустрічей.